<laughs> and if somebody hurts you, I wanna fight, but my hand's been broken one too many times. So I use my voice. I'll be so fucking rude, but they always. Where are you? Ah, huh? where are you? Папа, блять! Хто папа нафиг? Папа, блять! Пані та панове, ось він фінал українського є Євро. Збірна Бельгії проти збірної Шотландії. Маркес проти нонфейма. Що ви скажете? Ну, чекали, які відверто. Я дуже сильно чекав цього матчу. І я його зараз чекаю. Переживаю, скажу чесно, переживаю дуже сильно, бо відповідальність все-таки присутня. І ти розумієш, що останній матч треба або гримити дверима, або забрати титул. Якось так. Я вам нагадую, що цей турнір є благодійним. І отут на екрані з'явиться qr код Ми збираємо на ну, допомогу Збройним силам України і кожен ваш донат це є тікет, це є білет. І ви матимете змогу отримати PlayStation 5 за 50 гривень. Також футболочки від нашого магазину. Партнеру Суперкласік Ретро футбольні футболки. Друге, третє, четверте місце це футболки, а перше місце це PlayStation 5. Нова PlayStation 5. Ну а тепер я вас не буду затримувати, бо це за такий фінал, Тут треба насолодитися тим, що зараз буде відбуватися на вашому екрані. Вболіваємо за Шотландію. Полетіли. Дивитися. Матч. Так, ну що, е, нас очікує зараз фінал. Фінал української є Євро ФС-24 проти Маркеса і його збірної Бельгії. Готувався я? Ні. Переживаю я. Звичайно, як завжди, зазвичай перед кожним матчем я переживаю. І сподіваюся, що це буде добре. Це буде добре. Він готовий. Я готовий. Від'єднує проводочок. Чи можу взяти таку? Ні, я беру таку. Ні, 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 я беру хол. Я беру свою. Фінеса, два фінеса є, да, в команді? Два фінеса в команді. Добре. Перший? Ну, здорово. На дурачка. А -а. На дурачка не вышло. <плес> Ебать. Что я роблю? Ну да. Логично. Логично. Sei un ratto, sei un ratto. La mia troia versa enni. Mi schiarizzo con il carri. Mi parli di murder ma son puliti i suoi ferri. Se tocchi la clock, di scotti la chiamo Jerry. E questa bitch di morire benci. Il mio tocco continua a stare in strada, continua a far stepping. L'amore è finto, l'odio è vero di Adagible. Piaccio prima. Adagi.

Еще R2 ну, типу, не, нажимається, поняли. Вот. И і... треба не бо всі Все мои типу, грали за R2, і... а тут дуже сильно схожий стиль на мій. Вот як я граю. За нормальні команди. А вот за свою основу, там і так дальше. Вот тут така такая типу, ну що вибачте. Тут все-таки. Есть момент. It's okay. It's okay. Все добре. Все добре. О, скіп. Окей. Здорово. Блять, паст, видай, братик, что ты робишь, блять? Просто видай посулю. Ну нет, блять. Ну, автор, блять, поборись, сучий пес ёбаный в рот. Mm. Дурак, блять. Дурак, блять. Треба ще паузу. Я разодный форвардом. Бля. Автор тоже может в центре, ничего страшного. До дому, блядь. Дай! Изразу! Да, давай! Блядь. Да ебать, ну шо за бред, блядь? Тихо, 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 блядь. Блядь. Тихо-тихо. Треба ще гол. Треба ще просто гол. Сейчас будет фул прессинг, все в атаку, зараз будет страшно. Ебать, що за передача? Сукає Да. Сука! Шотландію Веде, то не ти вони йдуть Всі дні ночі тренувався, вдома не з'являвся В кожній матчі викладається Тільки вперед дивиться Всем привет! Вы в телевизоре, в Эвера, в Украинске и Евро, в С-24. Вы чего легенда? Вы чего легенда? Я шучу. Что сказать? Я вам вдячний безмежно, безмежно за підтримку, хто вірив в Шотландію до останнього. Я сподіваюся, я вас не підвив, не підвив, не підвив, і не підвив, і не підвів. І все разом е, дуже вдячний, хто вірив до кінця. Е, sorry, що так мало емоцій показую. Куп концентрація, бо хочеться запам'ятатися. Це таки не просто криком, а й результатом. Тому на нашому екрані збірна Шотландія, яка перемагає в цьому турнірі. Дякую всім організаторам. Дякую всім, хто. До цього руху приклав до цього турніру. Дякую моїм суперникам. Було класно, було весело, але Шотландія робить дива. Ну що, панове, от вона кінцівочка, вона має бути ліричною. Е, про мій тернистий шлях, як я починав, як я кричав на людину, яка мені обилала саме Шотландію, бо Шотландію я сам особисто не обирав. Я тут якраз був патрулі в Гета П'ять РП. І мазум, я кажу, Мазом вибрав, якусь збірну, тікав, типу, кажу, вона більш-менш. Він вибирає Шотландію. Потім розумію, що е, є збірники сильніші, були на той момент. Після Шотландії вже та ж сама Австрія, до прикладу, да, Еріка е, багато спешулок. Також рівники перела тим не менш. От, але ця Шотландія ну, стулала дуже такий, знаєте, непростий шлях. Я б не сказав би, на мій смак, це щось свіженьке, новеньке для мене. Бо кожен матч я розумів, що після матча з Федером. От, там, де я багато говорив, я розумію, що треба ставити ставку. Або я хочу перемогти в цьому турнірі, або я хочу поговорити про цей турнір, коли граю в матч. І, відповідно, перепрошую ще раз за те, що, можливо, відоси і стріми щоб так відрізняються дуже сильно саме персонажу моїм. Да, тому що на стрімах я один, в досах я інший. Коли граю у фокус, я абсолютно просто мовчу і ну, сфокусований повністю на грі. Але дуже приємно, що все-таки переміг емоції, не знаю. Ну, такі. Може я там завтра більше там, до, до Петр, знаєте, що я переміг в цьому турнірі. От. Зараз щось типу, такий настрій на фоні цих цих останніх подій. Е, ну коротше, але приємно. Тому я вам безмежно вдячний за підтримку. всіх хто дивилися, всіх, хто щиро вболівали за Шотландію з перших матчові з групового етапу. Ті, хто перевзулися в повітрі, також вам дякую, бо ви перевзулися за правильну збірну, і зробили правильні висновки і вболівали за правильну команду і за правильного ФІФЕРА, так би мовити. Так Маркесу респект за гру. Всім подяка велика за організацію, за те, що запросили, за те, що я прийняв участь, за те, що на цьому турнірі були все від скандалу. До перемог, і і, поразки, і нічі, і пенальті, і все це класно. Все це класно. У мене було все в цьому турнірі. І додатковий час, і серія пенальті, І Я програв, і Я вбирав на останніх секундах. Весь спектр емоцій я пережив протягом всього турніру. І от фінал я його забираю з червоною карткою кладі, у самої, самої скілової картки на мій смак. Центріполь. Було важко, але я це зробив. Тому вельми вам вдячний ще раз за те, що полівали. Дякую за вподобайку, дякую за коментар. З вами був NonFame. Канал NonFame. Побачимося. Чао!